Зараз я поп'ю каву і все вам розкажу. Ну що, привіт-привіт, мої чарівні. Ви знаєте, я щойно провела своїх клієнтів, і в мене з'явилася тема нашої сьогоднішньої розмови. Все ж таки не одними блогами і влогами буду вас тут розважати. Якось у мене зараз, правда, дуже багато енергії, дуже багато заряду для того, щоб ділитися з вами інформацією тут в Ютубі. Нарешті, я дуже пишаюся тим, що я останні три-чотири місяці супер багато викладаю інформації, і якось мене почала ця платформа впирати. І е, я хочу не лише викладати влоги, а, звісно, продовжувати корисний, цікавий контент. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили, поки я буду робити собі сніданок. А сніданок у мене сьогодні із кави і із фруктів складається. А поки я буду робити сніданок, я хочу поговорити з вами про страх зближення, про контрзалежні стосунки і про те, чому ми боїмося вступати в стосунки, чому ми ізолюємо себе і чому страх самотності е, і ізоляція себе якраз таки є дуже взаємопов'язаними штуками і те, що заважає нам е, рухатися і е, будувати класні стосунки із людьми. Почнемо, мабуть, із того, що коли я тільки пішла на навчання психотерапії, я пам'ятаю, яким інсайтом для мене була групова терапія. Тому що групова терапія – це величезна частина навчання, пропрацьовок, і лише коли ти пропрацюєш себе, ти можеш насправді в класно працювати із клієнтами. І е, я пам'ятаю, якими інсайтами для мене тоді були всі е, висловлення чи реакції на е, мене чи на мої історії учасників групи. І я <laughs> все своє життя думала про те і вірила в те, що я в співзалежних стосунках. Тобто, що таке співзалежні стосунки? Це коли мене немає, це коли є ми, це коли є інтереси партнера, це коли є те, що ми разом із цією людиною робимо, але немає окремо мене. І я думала завжди, що це моя історія, але насправді в своїй терапії я зрозуміла, що я більше контрзалежна, тобто я більше боюся стосунків, боюся довіряти людям, так як ще із самого дитинства у мене були ем, проблеми в спілкуванні із татом, і я дуже довго працювала над цим, і у мене розвинувся ось цей страх довіряти людям. І знаєте, в мене частенько було так, що в стосунках, при тому, що ну, неважливо, чи це були партнерські стосунки, чи це були стосунки із там, колегами чи друзями, мені набагато легше було піти першій, або, умовно, я образилась, і я не казала про це людині, я просто така, типу, ну окей, все, я пішла, або давай тоді розходитися. Знаєте, це дуже така м, штука якраз про контрзалежність, коли настільки страшно, що тебе зараз відштовхнуть, настільки страшно, що тобі зараз скажуть до побачення, що ти робиш це першою. І е, на груповій терапії я зрозуміла, наскільки я боюся контактувати із людьми, наскільки я боюся е, по-справжньому зближуватися із людьми. І це те, про що я сьогодні також на декількох сесіях говорила із клієнтами, про те, що е, ми можемо розвиватися в стосунках, ми можемо рости внутрішньо лише м, через стосунки з людьми, лише через відслідковування своїх відчуттів поруч із людьми, тому що е, із різним типажем людей ви можете помічати свої різні реакції, і це буде давати вам, е, звісно, дуже-дуже багато користі. І е, дуже часто контрзалежні люди вважають, що якщо е, їх колись поранили, то набагато безпечніше буде, що зробити? Набагато безпечніше буде просто ізолювати себе від людей і сказати: все, стосунки не для мене. Я теж колись, до речі, цю стадію проходила. Стосунки не для мене, це взагалі не моя тема, я краще буду сама. І, звісно, я усвідомила невдовзі, що це все із страху. Тобто мені настільки страшно було, що мене не оберуть, не полюблять, не, не будуть цінувати, будуть ображати, що я обирала просто-напросто не йти в ці стосунки, просто-напросто не будувати стосунки із іншими людьми. І це найбільша помилка, тому що поки ми не почнемо змінювати своє спілкування з людьми, поки ми не почнемо тестувати наше спілкування із людьми, ми не зможемо по-справжньому розуміти себе.
Наведу вам приклад, як працюють патерни. Та? От е, раніше у мене був паттерн е, зустрічі і спілкування із чоловіками, які мене... Боже, подивіться на це манго. Я взагалі манго не люблю, і я знаю, що я його не так чищу, е, але це манго виглядає прям дуже соковито. М-м. Це дуже смачно, дівчата. У мене зараз тут сніданки е, із фруктів. Я зараз провела консультації і буду їхати на, е, буду їхати на пляж. Е, потім у мене йога. Я зовсім скоро випущу влог про те, що я переїхала, про е, мою тут віллу і про те, як я тут живу недалеко від Улувату. Але м- е, суть не в тому. Так от, і як формується паттерн? Е, наприклад, візьмемо мене. От у мене були проблеми із довірою, у мене були травми, сформовані ще стосунками із моїм татом. І я пам'ятаю, як я визначила для себе, що мені стосунки не треба. Просто складалося так, що я всі чоловіки, з якими я наважувалася йти зустрічатися, ходити на побачення, вони мене ображали і знецінювали. І мене це дуже-дуже сильно ранило, і в якийсь момент я подумала, що, блін, походу всі чоловіки такі. І походу я взагалі не хочу стосунків, бо типу для чого мені стосунки, якщо єдине, що вони мені приносять, це біль. Для чого мені ці стосунки? І е, так я вирішила, що стосунки не для мене, і в мене їх ніколи не буде. І я тоді повірила в те, що е, всі чоловіки такі виключно через свій досвід. І це те, що найбільше обмежує людей, тому що наша психіка, вона працює дуже вибірково. От у нас був поганий досвід із чоловіками, і ми е, віримо, що всі чоловіки такі, бо нам зустрічались такі чоловіки. Ми ніколи не думаємо про те, що це завжди п'ятдесят на п'ятдесят, тобто ми якось поводимося в цьому світі і притягуємо відповідний типаж людини. При тому, що це ж не тільки в партнерських стосунках, це в стосунках, в дружбі, в е, стосунках на роботі, в колективі, з рідними і так далі.
І я, звісно, про те не думала. І коли я пішла в терапію, я почала, знаєте, ставити все під сумнів. Під сумнів ставити свою поведінку і її правильність, під сумнів ставити ем, те, як я реагувала на щось і чи реагувала взагалі. І я зрозуміла, що той паттерн, який у мене вибудувався в спілкуванні з чоловіками, був на п'ятдесят відсотків моєю відповідальністю теж, тому що я саме таких чоловіків притягувала. І що це було? Я боялася висловлювати свої емоції, я не була собою, я не усвідомлювала своїх потреб. І коли я приходила на побачення, я максимально підлаштовувалася під цих чоловіків. Тобто, а, ти хочеш піти туди? Окей, підемо туди. У тебе зараз не вийде, часу немає, угу, окей, да, ну, я, я підлаштуюся, не страшно, можемо наступного разу зустрітись. Тобто я ігнорувала себе і свої потреби, і саме тому, саме таких чоловіків, які також ігнорували мене і мої потреби, я притягувала. Це, знаєте, із розряду, коли жінка скаржиться на те, що їй постійно зустрічаються холодні чоловіки. Але при тому всьому на побаченнях вона ніколи не висловлює свої емоції, не показує, що їй подобається і так далі. Тому що якби вона висловлювала свої емоції, якби вона висловлювала свої переживання, свої відчуття ще на побаченні, то холодні чоловіки б не обирали її, тому що холодні чоловіки завжди лякаються емоційних, зрілих людей і жінок, відповідно. І е, коли я змінила, е, коли я дозволила собі бути собою, коли я почала ходити на побачення відкрита, з емоціями, без очікувань до партнера, а просто із бажання класно провести час, типаж чоловіків кардинально змінився. Коли я почала турбуватися про себе і любити себе, ви маєте розуміти, що люди навколо вас люблять вас рівно настільки, наскільки ви любите себе. І коли я почала відслідковувати, що типаж чоловіків дуже-дуже сильно змінився, для мене це стало просто інсайтом, тому що е, я стала вільною, я стала проявлятись вільно. Якщо мені щось не подобалось, я одразу це прямо казала. І, відповідно, я притягувала чоловіків, які мене підтримували в цьому, які, навпаки, були зрілими, які любили мене, які ставились до мене, прям пилинки з мене здували, на ручках носили. І так продовжується і зараз з усіма людьми. Я не дозволяю комусь переступати мої кордони, робити мені неприємно. І таких людей немає в моєму житті. І саме тому моя психіка зараз бачить тільки таких людей. Як тільки В моє життя потрапляє інша людина, яка не цінує мене, не цінує мої кордони, не цінує себе, вона не лишається в цьому житті. І за рахунок м- своїх відчуттів поруч з іншими людьми, наскільки ви вільно можете бути собою, ви можете відслідковувати своє життя, насолоджуватись цим життям. І це неймовірно, неймовірно круто. Хм. Я взагалі вважаю, що найпрекрасніше, що у нас є в житті, це наша внутрішня свобода і прояв себе. Те, від того, наскільки ви вільно можете бути собою, від того залежить напряму якість вашого життя. І це дуже класно, і це дуже надихає, і я сподіваюся, що це відео було для вас інсайтовим, що ви щось відловили для себе. Я йду снідати до свого басейну і потім поїду на пляжик. Вам бажаю класного, прекрасного дня і до нових зустрічей в новому влозі.